Spui că fără soare tu ai putea trăi, însă fără mine nu, nici măcar o zi.
Ce te porți atunci așa, tu cu dragostea, parcă ai furat din ea și n-ar fi a ta. Hai, hai, dacă zici că ți-a fost dor, hai, hai, ia-mă în brațe tu. Hai, hai.
Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя, як воно є. Зараз знаходимося на набережній, біля річки Інгул. Хочу вам трішечки засняти красу, можна сказати, серце міста, щоб ви подивилися, хто не знає, хто не проживає в місті, яка в нас тут атмосфера свого роду. Є дитячі майданчики, все для діток. Ось тут у нас пішохідний мост, бачите, такий понтонний, а там Інгульський. Погано трішки видно через дерева. Через нього можна потрапити в інший район міста. Подивіться, яка зелень. Зима, а травка зеленіє. Пташки співають. Дуже гарно. Ось тут бачимо широкі кам'яні сходи, які ведуть нас вниз до річки Інгул. Вони, до речі, дуже схожі з Потьомкінськими, які знаходяться в місті Одеса. Звичайно, не такі довгі, але схожість є.
Ось, друзі, наша набережна має ще назву як Нижній БАМ. Така назва пішла від місцевих. Там у нас дуже гарна часовня. І ось тут така центральна площа. О, трішки вітерець. Не дуже гарно. Так, тут раніше у нас були квіти, різні клумби з квітами. Дуже гарно було. А зараз викладено ось такими сірими плитами. По сезону у нас тут є фонтани, які б'ють звідси з підсвіткою, бачите? Ну, зараз ви не бачите, ось тут ці фонтанчики. І от такий вигляд воно все має. Таке, знаєте, сіре все мені чогось не подобається. От нема життя а, в цьому місці чомусь, не знаю. На тій стороні різні кафешки. І починається, можна теж сказати, серце нашого міста, головна вулиця міста Миколаєва, вулиця Соборна. Раніше вона мала назву Совєтська, а зараз перейменували в Соборну, як в ті часи в минулому столітті. Тут у нас є різні сфери послуг, ресторанчики, атмосфера. Отут львівська майстерня шоколаду. Дуже смачний шоколад і смачні напої. Укрпошта навіть. Ось такі лавки, де можна посидіти та відпочити. Тут, бачите, каву продають, але зараз пусто. Тихо на вулиці, спокійно. Людей зовсім мало. Людей мало, тому що це будній день та люди деякі на роботі. Зараз чотири години вечора, тож так, пустенько. Зробили велодоріжку, бачите? І ось так тягнеться ця вулиця аж до проспекту.
З обох боків ми бачимо і будемо бачити різні магазини, кафешки, ресторани, універмаги, піцерії, кав'ярні. Як я вже й казала, сфери послуг. Ось Укртелеком, Паприка. Прохолодно на вулиці, але погода загалом тепла, тому що плюс дванадцять градусів сьогодні майже весна. Тільки що сонечка немає. Он, чебуречно. Тут годинники, різні гаджети, аптека. Ось тут морепродукти ікра. До речі, раніше був магазин такого, знаєте, крафтового сиру. А зараз дивлюсь, що вже його прибрали. І, на жаль, немає. Все хотіла туди зайти, і так мені не вдалося. Як я вже і казала, різні магазинчики, наприклад, магазин «Аксесуар», жіночі прикраси, магазин солодощів, ювелірні прикраси. Тобто тут безліч всього, але ціни в усіх цих містах дуже завищені. Ну, зрозуміло, що це центральна вулиця, так? Є деякі такі брендові бутіки. І, от, наприклад, як Adidas, то, звісно, ціна того вартує. Не кожному по гаманцю. Магазин Міда. Все, що забажаєте. Літні майданчики зараз пусті стоять. Територія творчості для діточок. Безліч. Безліч всього. Там починається квітковий ринок. Дуже зручно, тому що поряд знаходиться РАКС. І проходимо так званий каштановий сквер. Чому каштановий, я думаю, не важко здогадатися, тому що тут море каштанів. Уявіть, як це класно весною, коли все цвіте та пахне. Ялинки.
Гарно виглядає. По цій доріжці завжди продавали люди свої роботи, такі як картини, різні статуетки та багато іншого. Зараз не знаю, чи не сезон, чи вже такого немає. А, ну ось, бачу, спереду є один чоловік, який торгує цим. Зараз подивимось. Он які леви. Боже, скільки їм вже років. Друзі, пам'ятаю ще з дитинства. І ось такий пам'ятник Святого Миколая, покровителя нашого міста. І наше місто, до речі, названо в його честь. Дуже гарне. Також по сезону тут є фонтанчики та квіти розпускаються. Ялинки. От на цих лавках, друзі, раніше сиділи дідусі та грали в шахи, в доміно та в інші ігри. Зараз, як бачите, пусто. І на цій площі були в нас танці, танці пенсіонерів. Теж пам'ятаю з дитинства. Золоті часи були. Зараз, звісно, що такого немає. Люди розважалися. Подивіться, які гарні картини, яка краса. І цих картин дуже багато, але не зараз. Як бачите, пусто. Он ще попереду трішечки є. І на цьому все. На цій стороні також є ювелірні прикраси, кафе, навіть обмін валют сюди вставили, все, що забажає. Он які і портрети на замовлення, і картини. Дуже гарно. Роботи, звісно, заслуговують своєї уваги. Гарно виглядає. Ось тут закінчується Каштановий сквер і продовжується далі вулиця Собор. Зверніть свою увагу на ці домівки. Вони старенькі ще з тих часів, але гарної архітектури. Бачите? І з цієї сторони також. Ці пластикові вікна, балкони, звісно, їх псують. Вже не, не той вид, але ж все одно залишилися Залишилося те, на що можна ще подивитися, бачите? Ну і тут знову різні різні магазини, кав'ярні. Ось тут магазин «Простор», магазин косметики, побутової хімії, як Єва, Ватсонс. Склад взуття навіть є, мобілочка. Ось і Єва також. Різні брендові магазини одягу. Друзі, ось на місці цього магазину нижня білизна, одяг та інше. Знаходився раніше кафетерій. Ну, при моєму дитинстві то було, звісно, що. Я чомусь гадала, він ще залишився, але, як бачите, ні. Ну, буквально десь рік тому він був сто відсотків, тому що я проходила повз і бачила. Це такі, знаєте, спогади з дитинства. Пам'ятаю, як там продавали різну випічку, та головне, що були коктейлі молочні, соки. Ось цих, знаєте, радянських автоматів. Дуже було смачно і, на жаль, цей кафетерій не зберігся. А залишився якийсь магазин, який знову змінять і буде щось інше. Тут у нас проходить трійка, яка зараз не ходить через ремонтні роботи, ви вже знаєте, хто мене дивиться. Да, не дуже, звісно, гарно, що того кафетерію вже немає. І люди туди заходили, і, знаєте, продажі були, але чомусь білизна стала важливішою. Це вже як пам'ятка міста. Тому якось так. Що в нас тут цікавого ще? Ну, знову магазини одягу, ювелірні компанії, Укрзолото. Вон там продають кукурудзу. Солодка вата була. Оця кукурудза, до речі, дуже смачна. Десь в сімнадцятому році я її тут куштувала. І ви знаєте, гарна альтернатива, тому що не треба оцього качана вдома варити, варити і потім гризти. А сіла собі на лавочку і ложечкою поїла. Смачно, ще зверху з моцарелкою. Знову золотий вік. І там купа магазинів прикрас.
Але загалом на вулиці дуже пусто. Знаєте, аж так от немає навіть настрою йти по ній. Таке все сіре, не знаю, безжиттєве, як на мене. Не та атмосфера, що була раніше, зрозуміло, що. Ось це універмаг. Там всередині теж безліч різних магазинчиків. Е, все для діточок, дитячі іграшки, розваги. Гарно, що він зберігся. Бачите, будівля вже дуже старенька. Потребує теж реставрації. І також продовжуються різні брендові магазинчики. Конфіскат. Є також лавочки, де можна присісти та відпочити, подихати свіжим повітрям. Також он бачу Ватсонс. Знов золотий вік, Боже. О, скільки прикрас. Аби були гроші. Аптека, що дуже доречно. Знов якісь магазини, магазини телефонів і іншого. Також ця доріжка призначена, бачите, не тільки для велосипедів, а й для самокатів, які в нас беруть в прокат, і ти можеш собі їхати. Ось тут Макдональдс, який зараз, на жаль, не працює через проблему питної води в місті. Хоча задаюсь питанням, чому інші заклади працюють, так, незважаючи на це, знайшли собі вихід, а цей заклад не працює. Якось так незрозуміло мені і неясно, коли він відкриється. Там он сонячні батареї, можна підзарядити свої гаджети. Кафе Мері Бері. До речі, довгий час було закрите. Зараз відкрито. Різні тістечка, напої, коктейлі. І поруч готель Континент. Дуже зручно, хто не місцевий. А ось це місто знає кожен миколаївець.
Та називає так Сотка бар. Сотка магазин був такий супермаркет елітних товарів, елітних напоїв, не дешевих, хочу сказати. Але зовсім нещодавно його перейменували в звичайну міду. Цієї міди в нас по місту ну дуже багато. Але, бачите, назва залишилася сотка, тому часто використовую таку фразу, як «зустрінемось біля сотки». І можна пожартувати, що таку назву зрозуміє тільки миколаївець, тому що відразу не ясно, що значить біля сотки. Біля сотки це що? Купюра, так, валюта, або це може сто грамів. Але все значно простіше. Сотка – це магазин. Тож, всередині, друзі, звичайний фудмаркет, міда, тільки більший за розміром. Он знову ялинки. Також є п'ять де кіно. Хто хоче трішки побалдіти, будь ласка. Так, ну і наш улюблений проспект знову потрапляє в кадр. І ось така назва «Я люблю Миколаїв». Вона вже багато раз реставрувалася, друзі. Її недобросовісні, так сказати, містяни е, ламали її. Я не знаю, що вони тут робили. Тут був просто жах. Не знаю, вкотре вже цю назву е, робили, і вона поки що стоїть. Е, знизу ось тут у нас оця плиточка загорається. Бачите? Вже попросідала, хоча не так давно її зробили. Загорається і дуже гарно теж вночі, якби ось ці букви з підсвіткою. Тож, друзі, хто не місцевий, а буде колись проїздом чи приїжджати в місто, обов'язково завітайте на цю вулицю. Гадаю, знайдете для себе щось цікаве та трішечки можна розважитися.
І замикає головну вулицю міста ось такий будиночок з башнею, який є символом та візитною карткою міста Миколаїв. Можливо, в це важко повірити, але ця будівля проєктувалася як електропідстанція для обслуговування перших трамваїв Миколаєва.
Друзі, дякую вам всім за перегляд, за ваші коментарі, лайки. Все це бачу, ціную. Тож підписуйтесь на канал. Рада бачити кожного. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, всім па-па!